Ранок, мокрий поліг з росою, весь аж сизий така роса. І далеко десь з чередою юна дівчина, руса коса, плечі ширшають, посмішка грає, у очах промінці дрижать. Ти чия, що тебе не знаєм, йдем до тебе сватів засилать. Парубки, хоч думки про роботу, а вітаються, кажуть жарт. Зашарілася юна цнота, лиш майнула, знать, буде фарт. Справді, гребля втишила хвилі, аж з гори іде черга возів, і мірошник в солом'янім брилі, і з роботою всяк, хто хотів. Вже заходив у млин, озирнувся. На роботу чи просто так? А ти батько їм будеш, дідусю? На роботу, інакше ніяк. Є робота. От фарт і стався. Старший зразу пішов у млин. У машинах він розбирався, мав талант такий, він один. Другий все до поля, до лісу, все зростити, доглянути вмів. А молодший вподобав пісню, знав, напевно, усіх кобзарів. Тільки зараз зерно згрібають і з мукою мішки несуть, цівки поту на очі стікають, хоч хвилинку б передихнуть. От і сонце схилило плечі, натомилося від трудів. Тихо, тихо, бузковий вечір на прив'ялу траву ступив, прохолодою вкрив долину, і прокинувся птаства спів. Тінь гори на броди накинув і багрянцем у хмарах поплив. І броди зазвучали глухо, і в долині у вогкій млі соловейко співав і слухав своє серце і пульс землі.
Вже мірошник розрахувався, ще й по чарці людям налив, бо хороший день в нього вдався, а всяк радий, що заробив. Дав старому якусь ряднину, нехай стелять на сіні й сплять. Раді хлопці, що відпочинуть, а у діда кістки болять. Довго крутиться, стогне, зітхає, довго поглядом у зірках, що людина на старості має, тільки спогади й вічний шлях. Та не спиться й старшому брату. Що ти, батьку, зітхаєш так? Не заробите тут багато, хоч мірошник у справах мастак. Певно, так. Краще йду скупаюсь. Десь там тепла зараз вода. От і я, дідусю, гадаю. В нього донька є молода. Із-під лоба на діда зиркнув. Справа добра, зашлем сватів. Глянь на мене, і хлопець хмикнув. Ще б царівну я захотів. А ти що? Ти міцний, здоровий і розумний, людина як слід, лиш поривчастий, гоноровий. Будем сватати завтра, дід. Хлопець глянув, здвигнув плечима. Місяць висвітлив постать струнку. Були б двері, то б гримнув дверима. Що ж буває, мав дачу палку. Похилилась верба над водою, плесо спить, не ворушить гілля. В небі синьому хрест над горою, баня церкви світліє здаля. Соловейко в душі тугу буде, а брід бахкає, все пройде. Прийде час, коли й нас не буде, все заповнить нове, молоде. А від того дума ще важча. В наймах вік промайне, як мить. Чи ти, доле моя пропаща, як же сиротам в світі жить?
Коли глянь, щось у хвилях біліє, довгі коси, русалка, либонь, в світлі місяця тіло гріє. Що за напасть, Господь боронь! Ледве-ледве перехрестився, а воно як плесне та в сміх. Що, злякався? Чого засмутився? Згинь, нечиста, не вводь у гріх. Ти що, плавати зовсім не вмієш? То чого до млина прийшов? В сяйві місячнім тіло біліє. Ти русалка? Сміється знов. Дай но руку. Увесь аж здригнувся. Нижче броду є ями в воді. Ні за що, ні про що втоплюся. От і буде пригода тоді. Так ти хто? Воду плескотом збила. Ти ж сюди за мною прийшов. Ти царівна, така сніжно-біла, а у серці, як спалах, любов. Я Гануся, то будемо вчитись, йди навчу. Краще потім колись. Світлі коси по хвилях розвились, низько ясен старий нахиливсь. Охопила стовбур руками, не шелеснуло в гущавині, чи то тінь промайнула у мани, чи то щастя наснилось мені. А усе йшов, всміхався, от білка, хоч би й бачить хотів, то б не зміг. Тільки поряд гойднулася гілка, тільки двері збудили поріг. Аж запаморочилось, гола дівка, та інакше, та інакше, та хто, хто ж інакше купається в ніч? Не про нього, бач, гірко, гірко, ой, як повно в душі протиріч. Ну й пригода, не відмахнешся, краще б час назад повернуть, повернеш, ну і що? Зберешся завтра рано і знову в путь. Ліг на сіно, справді царівна, наче дзвоном Наче дзвін з грудей загудів. Що там мріяти, я їй не рівня. Йдем шукати нових хазяїв. Всі вже спали. А в небі зорі, як малесенькі світляки, далі висвітлили мозорі. Падай в них та йди навпрошки. Тихо, тихо шелеснуло в сіні. П'янко пахне, зів'яла трава, вічний космос своїй дитині всю чарівність свою відкрива. Вранці дід: іди, купи хлібину, будем сватати, як казав. Що, царівну? Я знаю все, сину, я усе від початку знав. Ну тоді скажи, буде щастя? Ні, старий, мовчи, зачекай. Все, мій сину, в житті тобі вдасться, тільки правду не забувай. Та я зрісся, дідусю, з нею, ми всі щирі, завжди такі. А підеш не тією стезею, то робитимеш, що й не хотів, та не гайся, і з хлібом чекаю. Старший вмить майнув до села, а у серці то музика грає, то царівна, що в ніч була. Дивна річ, їх прийняв хазяїн, і царівна дала рушники. Навіть хтось там крикнув «Вітаєм!» І в руці тонкий холод руки. Відгуляли весілля. І потому поклонився дідові син. Приходь, батьку, до мене додому. Добре, сину, що запросив, от братів твоїх знайду долю, а там, може, й вмирати прийду. Маю давню причину для болю, а ти жінку шануй молоду. Посміялись, пожартували, застелила очі сльоза. Чи то хмари високі встали, чи то краплі лишила гроза. І пішли. В полі бита дорога, поряд вірні, Мурко, дружок, вузлик їжі і більш нічого. А що треба ще для казок?